Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, <clears throat> тиснути на значок спонсорувати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп – класичний маніпулятор і імітатор. В свій час він що там тільки не імітував. Головне – це імітація банкрутства. Так, що він здійснював декілька разів за свою, так би мовити, підприємницьку кар'єру. Будучи зараз президентом Сполучених Штатів Америки, ця імі... ці імітаторські здібності розцвіли в нього буйним цвітом. Ну, наприклад, він оголосив для своїх реднеків про те, що він добився від Саудівської Аравії того, що вона буде вкладати в економіку Сполучених Штатів Америки, інвестувати понад один трильйон доларів. Ну, здавалося б, слава, слава, слава залунало і лягло до ніг. Так, але лягло до ніг і десь там провалилося в глибину, тому що представник Саудівської Аравії на це все заявив, що вони можуть інвестувати не більше шістсот мільярдів доларів, тобто нуль цілих шість десятих мілі... трильйона, нуль цілих шість десятих. Так, можуть, ви чуєте? Можуть. А може й не можуть. Будуть, а може й не будуть. А може, ну, наприклад, нуль цілих одна десята від трильйона вони вкладуть чи інвестують в економіку Сполучених Штатів Америки. Але вже проголошено. Уже прокричав на весь світ і на Сполучені Штати Америки те все, друге, те вже навіть ніхто й не згадує. От було заявлено понад один трильйон. Ви чуєте? Це ж, звичайно, це тисяча мільярдів. Так. <laughs> А те, що там саудівці говорять, так, ну, я розумію, що він міг сказати представник, що вони не, взагалі не будуть вкладати нічого, або вкладуть там нуль цілих дві чи нуль цілих одна, чи ще менше. Так, але це Трампу не сподобалося. Б. Тому треба говорити все те, що йому подобається. Але сказати один трильйон, так це в Саудівській Аравії не сподобається. <laughs> Так. Людям скажуть, що ж це ви відриваєте від нас гроші для того, щоб давати якійсь рудій бестії ці всі гроші.
<clears throat> Друга імітація. Це імітація миротворця, де оця, оці його імітаторські здібності розцвіли буйним цвітом. Є так званий Трамп, е, план Трампа по Близькому Сходу, по сектору Газа, по Ізраїлю. Ну і що? Він навіть прийнятий Організацією Об'єднаних Націй. План Трампа. Але хто його буде виконувати? Ну, хто буде виконувати цей е, план Трампа, коли головні фігуранти заявили, що вони виконувати його не будуть? Ну, наприклад, е, той же самий Хамас заявив, що якщо там е, головний пункт, один з головних пунктів роззброєння Хамасу, він роззброюватися не буде. Ізраїль заявив там один із головних пунктів цього мирного плану про створення Палестинської держави, що він не допустить її створення. Таким чином, хто це буде вирішувати, ці всі речі? Хто із миротворців буде воювати з Хамасом? Чи хто буде із миротворців так званих воювати із Ізраїлем для реалізації пунктів цього плану? Ну так. Так що нам треба абсолютно чітко розуміти, що таке Трамп, що це за людина, і оцей його нібито існуючий десь мирний план, так, по Україні, він є тією ж самою за аналогією, це є науковий такий метод, аналогії. Так, за аналогією він такий же самий, як і оте банкрутство його, як і оце, оцей трильйон доларів інвестицій Саудівської Аравії до економіки Сполучених Штатів Америки. Те саме, як його мирний план, навіть прийнятий Організацією Об'єднаних Націй по Близькому Сходу, це фікція, це імітація. Сподіватися на те, що мирний план, так званий Трампа по Україні, буде чимось іншим, ну, це втратити розум. Якщо він був, звичайно.